Є важлива інформація. На цей час я дізнався від головного адміністратора, що лідера Вольф не просто заблокували, його посадили та повністю відключили від медіапартнерства. Це рішення впало раптово, без пояснень, і викликало багато питань у всього ком'юніті. Вольф – це не просто гравець. Він – частина гри UA Online, частина історії, частина розвитку сервера. Його робота, активність і вклад бачили всі. І зараз, коли він каже, що хоче покинути гру назавжди, це реально удар для всієї спільноти. Причини блокування не озвучують. Кажуть, що там багато моментів, які ще перевіряють. Але поки що ми бачимо тільки одне: лідера Вольф ізолювали, відключили і фактично забрали голос у грі. Саме тому я звертаюсь до всіх. Давайте разом підтримаємо Вольф. Покажемо, що він не сам, що ми поважаємо його вклад і не хочемо втратити людину. Ми вимагаємо, щоб ситуацію переглянули, щоб адміни дали офіційну відповідь, щоб лідера Вольф розблокували і дали можливість нормально поговорити та пояснити свою сторону. І Вольф, ми з тобою. Ком'юніті тебе підтримує. Не покидай гру. Разом ми сильніші, і твій голос важливий.